Всім хай-хай, короче. А сьогодні я збираюсь на день народження до Катюшки, до моєї подружечки. Вона подивиться, надіюсь, вона подивиться це відео. Ну, якщо вона побачить це описання, то вона зразу його подивиться, я думаю. На день народження я, напевно, не знаю, чи буду щось знімати. Але ладно. Я, може, зніму, як я буду їхати, це все. Короче, такий у мене, короче, макіяж вийшов, прям мені дуже нравиться. Короче, це так, бачите. Це мій братик Володичок.
Це моя сестричка Лізка.
Тихо, тільки не треба говорити слова, які ти говориш. Тільки не губи гарні. Короче, мені дуже нравиться макіяж сьогоднішній. Але я не знаю, що робити з прическою, тому що моя голова така не прям дуже чиста. Хоча, ну, типу, я її помила тільки в четверг вечором. Типу, даже один день з не походила. Я, вона ж така собі. Не знаю, що буду зараз робити. Може, просто мальвінку заплету.
Марінку.
Мальвінку, типу, таку, але переплету трошечки. Зараз я попробую, типу, і вам покажу. Скоріше всього, що в мене буде отака от мальвінка. Я мені не нравиться. Я ж їх, короче, вирівняла, бо я думала, піду просто з розпущеними, але вони оказалось не вообще, ну, говно. Не знаю, може, я погано вимиваю волоси, може, це, типа, в мене вже такі волоси. Ну, мені кажеться, я погано вимиваю. Шампунь, ну таке от. Так що так. Тому що не можна нормально вимити. Після коли були ногті, мені було легше якось вимивати його, вичищати. А зараз ногтями я взагалі не можу, воно, типу, ну, короче, я не можу, я не можу нормального. Так, оце все винуваті ногті, все ногті. Одівати я не знаю, що я буду, але я вам думаю, вам покажу, що я вдягну. А що це воно так от ззаді? Що це таке? А, ні, норм вроді, але це от не так не должно бути. Ну ладно, пофіг. Не знаю, що мені не нравиться цей крабик, мені без крабика. У мене цих крабиків, знаю, скільки у мене цих крабиків. Зараз я вам покажу. Скільки тут крабиків у мене. Вот. І вот ще є. Але це ще, мені кажеться, не всі. Так що, не знаю. Зараз я поміняю, напевно, на просто отакий леопардовий. Ой, тому що це мені якось не дуже нравиться, якщо чесно. Я, я в мене крабики, я постійно пользуюсь ними вдома. Я не пользуюсь резинкою. Мені резинкою зараз взагалі неудобно. Крабиком мені зручніше. Зараз подивимось тепер з цим крабиком. Тільки його треба зачепити, але ладно. О, ну з цим лучше, це мені більше нравиться. Зараз тільки зачіпимо. Перечіпимо його. Бо отак от не должно бути. Ось тільки його вже візьму трошечки. Все, красота. Короче, нормально. А одягати я не знаю, що буду, чесно, без поняття. Може, я, певно, буду одягати свій світшот коричневий, такий в мене є. І сірі джинси. Вот так от. Так що, я думаю, вам потім дозніму.
Собака!
Може, типу, це буде маленький влог, може кудись, може щось, щось вечором я буду делать, не знаю. Так що це буде маленький влог все сьогодні. Бо я, сні... я б щось давно вам влоги не знімала, більш знімала косметику, щось таке, от таке ліпсинг, іди в сраку.
Ліпсінги.
Я ліпсинг я теж знімала. Пока.
Присилаю, а?
Це відео вставлю.
Ти знімаєш влог?
Да.
Hello!
Наш салат.
Я їм салатик. Пепе. Ми вітаємо Катюшечку з днем народження. Дівчинко наша, р- рости здорова, крепка.
Тихенько, не кричи.
Щоб у тебе багато було підписчиків. Е, м, підписчиків.
Тихо.
Я прям веселая стала. Понимаешь?
А дайте мені щось попробувати. Hello.
Ой, ну я не буду.
А що це таке? Мужем додому.
Дивись, скільки в них годин вечора.
Ой, що таке? О, ти якраз.